У нас були ігри героїв, потім, да, там більш подробніше, як ти сказав. І ми там, може, 15-16 року опікуємося інститутом протезування. У нас в Харкові є такий класний заклад, де хлопці лежать, проходять реабілітацію і потім отримують протези. Да? І це 2-3 місяці, це дуже довго, і це дуже нудно, коли ти лежиш і очікуєш цей протез, до тебе там всякі думки приходять, тобі хочеться там за келих взятися, комусь ще там, комусь там суїцидні думки. І дуже важливо, коли до них приходять там звичайні люди і кажуть там: друже, було таке, да? А, ми з тобою в шпиталі.
Було.
Але ти теж багато, Саня тут багато місяців пробув в інституті протезування, бо тоді ще не було мейнстрімом такі високі ампутації, як Санючик втратив ногу.
Ще в шпиталі, так. Так?
І наші фахівці дуже тяжко було їм зробити йому протез, щоб він, ну, почувався себе, ну, щоб він був без обмежень, так скажемо. І тому і ми так стали ходити до хлопців, затоваришували, там ще перші там, в 15-му році, 16-му, там Вадосик Долгорук, да, ще ті, які досі зараз служать. Ми прям бачимо там Скороход Андрюха вже полковник там викладає в академії, да, почався повномасштабно, він пішов і там Херсон так захищав. От ті люди, які колись там втратили ногу, і вони там, ну, не всі здогадались, що вони на протезі, в 22-му пішли і стали в стрій, і показали приклад тим, у кого все якби нормально, бороди, там, біцепси.